Доброго дня! Сьогодні у нас незвичний випуск. Ми будемо розбирати з лавочками. Далі буде. Біля кожного під'їзду на Грінвуді другому хотіли ми поставити по одній лавочці. В себе нічого, якби після того, як дізналися про це мешканці перших поверхів, звернули нашу увагу на Д Б Н, згідно якого близько десяти метрів не можна ставити ці лавочки. Дійсно, раніше в радянських будовах біля під'їзду знаходились тільки кухні і найближча кімната, спальня по діагоналі, десь там е, на ДБНівську відстань і виходила. Та я думаю, що в принципі там особливо їх і не міряли, ну, але все ж таки у нас тут ситуація інша. У нас ситуація, що у нас біля під'їзду є подекуди і житлові кімнати, і практично біля кожного під'їзду є житлова кімната. Тобто виходить, що по Д Б Н ми не можемо взагалі нічого тут ставити. І от зараз будемо спілкуватися з мешканцями, що нам далі робити, ставити, не ставити, що робити. Далі буде. Так, дивіться, ну, вирішили, що е, з мешканцями, одним із, бо всіх не можна там запросити в робочий день, що лавочок ми все ж таки ставити <clears throat> біля під'їздів не будемо, ще подивимось, де їх можна максимально нормативно поставити так, щоб це було максимально хоч якась місцевість, де можна людям, наприклад, старшим людям чи якимось там людям з вадами хоч перепочити, тому що ну, тут виходить так, що тільки цей дитячий майданчик або спортивний майданчик. От. І, мабуть, займемося все ж таки зоною відпочинку, яка знаходиться в, за спортивним майданчиком, в тій стороні. Займемось тою зоною, зробимо там відпочинкову, щоб люди, перепрошую, не бухали на спортивному майданчику. Мені соромно, що тут є мешканці, які собі дозволяють випивати алкоголь на спортивному майданчику. Ну, то, що вам нема де пити, я перепрошую, це не говорить про те, що це треба робити на спортивному майданчику. Ви ще на дитячий вийдіть. Ну, поки що все, мабуть. Сьогоднішній виїзд був чисто такий по е, скарзі. Скаргу ми цю задовільнили. І тут виходить, тут так, так само от спальня, лавочка. Ну, реально. Так, от як би ми не хаяли радянських архітекторів, але <laughs> якщо чесно так подивитися, яке воно погане не було, незручне, але воно було трошечки прораховано. На цьому, мабуть, все на сьогодні. Будуть ще на цьому тижні випуски, обов'язково будуть цікаві новини і по четвертому Грінвуду. Тому чекайте. До наступних зустрічей. Всього.